І поаплодували максимально гучно. Круто! Дякую вам величезне.
Ми з моїм колегою Женєю були готові, якось мали розуміння, що може статись от така штука. І перед цим, за день до цього, ми скупилися в магазині продуктами, заправили машини. І коли мені позвонив якраз зараз хлопець, з яким ми в дуеті, це Рома Чіко, він подзвонив мені в 6 ранку, я не зрозумів, до чого цей дзвінок, взагалі збив, пам'ятаю. І потім мені вже перезвонив Жека і сказав: почалось, просто одне слово. Ну, а вже ж це не хотілося до кінця вірити, це був шок. В першу чергу мені захотілося захистити свою дівчину кохану. І пам'ятаю, що ми поїхали якраз на наш склад магазину і почали думати, що робити далі, як можна бути корисними. Перші 5 днів я лежав вдома хворий. Це було і я, і моя дівчина. У нас була температура, і мені було якось так обідно, що от у мене було бажання, рвалося от туди до всіх, але якось, ну, є розуміння, що треба вилікуватись. Пан Женя Косов казав, сиди вдома і тому подібне. Коли я через 5 днів прийшов уже на магазин, це все було організовано, купа народу, волонтерів, і це відчуття об'єднаності людей, єдності, взагалі це, ну, шикарно все. І потім уже після хвороби одразу всі почали щось шуршати, робити там, ну, мінімально спочатку розгружати якісь фури і тому подібне. Це прям, ну, така сама мінімальна штука. І вже ж почали шукати шляхи, щоб якось допомагати іншим способами. «Допоможу ЗСУ» – це доволі спонтанна пісня. Не то, що доволі, взагалі спонтанна пісня. Рома Чіко, він же Роман Коваленко, хороший дуже бітмейкер. Він мені подзвонив зранку, я кажу, їдь в Chernivtsi з сім'єю, у нього дружина була вагітна тоді. Вони приїхали в Chernivtsi, ми почали більше спілкуватися, так як з ним вже є одна пісня у нас, ми вирішили спробувати щось записати. У нього був біт, майже такий, як зараз є в оригіналі «Допоможе ЗСУ». Ми сіли у нас в альтанці на подвір'ї, і якось буквально за 2 дні народився трек «Допоможе ЗСУ». Пам'ятаю, я зняв відео в TikTok, взагалі Не плануючи, вийшов там на лавочки посидіти, зняв відео в TikTok, і вже на наступний день було більше 100 створених відео іншими користувачами. Ну вже ж було круто, тому що ти розумієш, що ти якимось чином долучився до підняття духу, коли хлопці військові знімали це взагалі, ну там і сльози, і, ну, якась гордість за них, ну все підряд. Трек «Ластівки» Ромчик їхав з Києва, побачив мемчик, там є такий старий мем на Ютубі «Ластівки, ластівки, ластівки». І ходив наспівував. Наспівував, наспівував, каже, мені це віє домом. Каже, от така у нього атмосферка. І написав біт, каже, послухай. Послухали, сіли, написали текст, «Ластівки, ластівки», і вилетіли вони. В першу чергу всі благодійні концерти, взагалі всі концерти, на яких ми зараз виступаємо, вони йдуть зі збором коштів на ЗСУ. Тобто ми собі не забираємо абсолютно ніяких грошей там і тому подібне. А вже ж є розуміння, що ми робимо справу, яка допоможе там на передовій. Концерт в Чернівцях, продано багато квитків. Дуже вдячні чернівчанам, що вони відгукнулися, приходять на концерт, слухають музику, тим самим донатять на автомобілі для передової. І я думаю, що ми зможемо передати декілька автомобілів. Вчора був концерт у Львові, теж класно все пройшло. Україна переможе, тому що всі люди зараз сколотилися в одне ціле. І, знаєте, я згадую, що був День єдності. Я тоді подумав, навіщо це робиться взагалі? Ну, що за День єдності, чому воно зараз відбувається саме сьогодні? І я не знаю, чи це зіграло роль, думаю, ні, тому що в кожного в душі українця є оця штука, брат за брата і тому подібне. І ми переможемо якраз через це. За те, що люди донатять на ЗСУ, всі друг другу допомагають. Як можна не перемогти з такою силою? Незалежність – це дуже таке абстрактне. Для мене незалежність – це коли людина вільна повністю в своїх думках, в своїх словах. Ну, зрозуміло, що це відноситься тільки до нормальних речей. І коли вона не переживає за завтрашній день, оце і є незалежність, мені здається. Просто з любов'ю в серці живе і все.